Зараз ми знаходимося на Полтавщині, на нашому демонстраційно-випробувальному полігоні «Схід». І зараз в процесі йде останній етап обліків врожайності гібридів цукрових буряків по дослідам агросервісу, який ми робимо самостійно. І ви бачите на задньому плані наші колеги із селекційної станції теж закінчують робити обліки гібридів буряків, теж урожайності, які вони роблять уже машинною копкою, комбайновою копкою. Цього року ми не один раз уже відзначали в наших репортажах, що цукровий буряк залишається найбільш привабливою із сільськогосподарських культур на ринку України. Через те найбільш важливо для наших виробників отримати вчасно і достовірну інформацію про те, які гібриди будуть перспективними на наступний рік і на подальші роки. Чим займається служба агросервісу, чим займаються наші колеги із селекційної станції. Кожен рік чимось особливий по-своєму. І цього року ми бачимо, що церкоспорозу, якого ми чекали ще в липні місяці, бо начебто були всі передумови для того, щоб церкоспороз розвивався, були і високі температури, були і дощі всередині літа, що достатньо нетипове явище, але церкоспорозу ми не бачимо тут. Ось ми бачимо вже хвороби старого листя, ну, але якщо взяти ось цей гібрид, то ми бачимо, що він листя і не скидав, бо опадів на сході цього року було достатньо. І враження церкоспорозом, ну, можна сказати, що, що його немає, бо воно, по суті, мінімальне, якісь поодинокі, поодинокі плямки. Так що переходимо так само на наступний гібрид. Теж церкоспорозу враження, ну таке, ну ось одна рослина, де листочок досить сильно вражений. Тому показати якийсь контраст, різницю між гібридами, особливо між звичайними гібридами і гібридами е, Церкоспора Плюс, на цьому полігоні в цей час ми, на жаль, не можемо. Але можемо показати, що гібриди в дуже хорошому стані знаходяться станом на сьогодні, початок жовтня. Наступний блок ось так само. По врожайності близько вісімдесяти тонн, напевно, в середньому. Ось ми обліки робили. вісімдесят-дев'яносто тонн показують потенціал гібриди на цьому полігоні. Максимальний був за сто тонн, це десь сто дві сто три один із наших гібридів. Тому я думаю, що Полтавщина буде цього року із хорошим врожаєм цукрових буряків. По дигестії, по цукристості ми не о-, не очікуємо тут якихось проблем. Має бути, на мою думку, десь сімнадцять, сімнадцять з половиною на цей час, враховуючи дощі. Тому і Полтавщина буде з буряком, і Україна буде з цукром, бо і в інших регіонах теж непогані показники, непогана врожайність. Зараз ми бачимо завершальний етап обліків врожайності гібридів цукрових буряків на полігоні «Схід». І агросервіс, і, е, селекція працюють разом, працюють задля однієї тієї ж самої мети. Е, вихід на ринок України найбільш продуктивних, найбільш урожайних гібридів цукрових буряків, забезпечити ефективність виробництва цукру в Україні на рівні європейському і забезпечити в тому числі і певною мірою продовольчу безпеку країни. Цукор зараз можна вважати один із таких стратегічних товарів, який активно в тому числі і експортується.